Всіх вітаю, з вами Марія. І давайте роздивлятись, чим здивує травень. Може, нам підказочку якусь дасть філіжанка. І треба буде до чогось готуватися, але мені подобається вже. Дуже всміхнене лице бачу. Якесь питання вирішується у чоловіка. І питання, яке, ну, як, як у тисках тримало людину. Зміни, які, знаєте, от вони, ну, як заплановані були у людини, вони робились, ну, і, знаєте, от коли щось робиться, і ти просто приймаєш цю ситуацію, бо просто зараз ти не можеш на неї ніяк впливати. Але це, це якесь питання з жінкою буде вирішуватись. Одне питання відвалиться взагалі, воно просто, знаєте, от затягнуто було, треба було б задати то питання одразу, як воно виникло у людини. Затягнутість тут, вона взагалі, ну, якось відвалиться тому, що воно просто само по собі якось воно вирішиться, але я не бачу, щоб там задоволення якесь мала людина від того, як воно буде вирішуватись. А от друге питання, воно, ну, якось гарно так вирішується за допомогою тієї ж таки жінки. Хто це ці люди один до одного, то це, ну, якось вам найкраще знати, але не чужі люди. Якось спілкування вже йде між людьми, вже зараз йде, а просто в травні буде вирішення питання. Літера А, бачу її, може літера Д, бо печатна літера, вона так, знаєте, і на А, і на Д схожа. Потім а, дев'яте число, воно як там щось як приховуватись трошки буде в цій ситуації, знаєте, от, але жінка, вона докопається, <laughs> не, не приховає від неї ніхто і нічого. Але хотілося б. Потім літера М, літера, а, от, вона так лежить, що або вона літера Е, або вона літера Є. Ось так.
Так, і літера І. Потім роздивляюсь далі. Ось тут е, жінка якоюсь ідеєю загоряється. Ви знаєте, як сірник спалахне та ідея у неї в голові. І вона буде у травні місяці вже щось робити, саме щоб втілювати цю ідею в життя. Перед нею будуть іще такі ситуації, коли не все буде зрозуміло, але, знаєте, тут внутрішнє бажання настільки воно таке палке в людині, що дійсно вона дійде до свого там бажання, до свого такого, знаєте, пікового моменту, коли, знаєте, як. Тут ще й якусь таку, зараз я скажу, тут, знаєте, як десь, ну, там я розумію, що це в її кругах, але вона як, ну, як знаменитою стане після проходження цього шляху. Якось так буде, будуть її, ну, це її близькі люди, будуть обговорювати цю ситуацію, так, знаєте, трошки й дивуватись, що вона то змогла. Ой, я вибачаюсь, але е, чи взагалі не знімати, чи ось так, бо я не, не зловлю той момент, коли люди не будуть робити ремонт. Це, я так розумію, що нам ще треба буде витримати деякий час. Е, так, давайте далі. Тут філіжанка взагалі небагато розказує. Я буду намагатись так в мікрофон поголосніше. Дивіться, про показана по роботі ситуація, коли ви можете трошки, ну, от якось, знаєте, просунутись по кар'єрній драбині, трошки-трошки. Це не буде так значно багато, але дивіться, є люди, які дуже заздрять вам, дуже заздрять тому, як у вас щось виходить по роботі. Вони не думають над тим, що ви дійсно багато працюєте, що ви дійсно якось людина, яка Відпочинку я тут мало у вас бачу. Ви дійсно бігаєте у справах, ну, знаєте, робите максимум для того, щоб свою справу виштовхнути, ну, як, як найвище. Тож, нехай заздрять, вони вам тільки в спину дивляться, ви завжди попереду у них. Потім, дивіться, якесь дійсно діло буде виконано аж на п'ять. <laughs> Дійсно, тут хтось буде розглядати ваше... Тут ви якусь свою ідею таки влаштуєте, от самим найкращим для себе чином. Закінчите дійсно важливе якесь діло. І тут ще може бути, знаєте, коли поєднуєтесь з кимось задля одної ідеї. Заробіток показаний, грошовий, такий непоганий для когось з вас, ну, але то, знаєте, такий очікуваний, це не зненацька щось там заробите, а це просто там зарплатня, яка, ну, поповнить якісь ваші там мішечки, куди ви там відкладаєте. Потім а, тут якась дійсно праця, але дивіться, для когось з вас злякаєтесь того, що якесь діло, яким ви дуже-дуже ретельно займаєтесь, воно як, знаєте, ви як, наприклад, ото якоря кинете, і він дійсно зачепиться. І так, щоб одразу е, там висмикнути того якоря, ви не зможете. Стабілізується трошки та ситуація ваша, не лякайтесь, бо насправді це для... Вона е, якби то зупиниться, ну, ви так будете вважати, але задля вашого найкращого вміння, задля того, щоб ви якісь свої там навики покращили. А потім все ви зможете далі просувати. Ах, як воно гучно. Так, і ось тут зустріч з чоловіком, вона буде вдалою, вона щось там для вас зміни якісь принесе, та зустріч. Чоловік якийсь, це може, для когось це таке нове знайомство.
Але це, знаєте, як через третю людину, коли хтось там, ну, якось так зводить вас з людиною і віддаляється. Далі людина не буде, ну, якось так, далі спілкування тільки між вами двома. Так. І це спілкування, це ваше з чоловіком, воно дає зміни в житті і вам, і цьому чоловікові. Це дійсно якесь таке знайомство, яке, ну так, з такими, знаєте, можливостями на майбутнє. Так, потім така хороша грошова рибка тут плаває. Тож, якщо хтось там, знаєте, може, працюєте за проценти, то у вас буде гарна можливість заробити в травні. Потім для жінки тут жінка темне волосся, якась така зачіска, коли чолка є, густа чолка на очі є, так, знаєте, так майже вже прикрива очі. Як захист отримуєте в якійсь там вашій ситуації. Через новину хтось вам буде розказувати, хтось поя... хтось це більш на жінку схоже, але я не буду так настаювати. Про якусь ситуацію, як вихід з глухого кута. От коли людина вам розповість про ситуацію, ви зрозумієте, що ви захищеною себе почуваєте після цієї розмови. Ще тут бачу розмову, двоє людей зустрілись. Дивіться, люди непрості один для одного, тому що кожен зі своїми думками, зі своїми якимось такими, знаєте, хитрощами. Тож, знаєте, як під масками один до одного спілкуються, але це коли люди просто розуміють, з ким вони мають справу. Тож тут взагалі-то так, щоб то й поганого не бачу. Так, і здається, ну, тут багато зустрічей взагалі. Потім, дивіться, одна така м, ситуація показана, коли буде у вас зустріч з жінкою, м, яка буде як кобра нападати на вас. Не лякайтесь, відповідайте так, як ви вважаєте за потрібне. Ця людина вже майже пішла з вашого життя, і тут, тут знаєте як, тут як справедливо буде, е, Ну, якби то по собі залишити певне таке відчуття, знаєте, щоб людина, е, якщо й хотіла вас там покусати, да, потруїти своїм ядом, то щоб вона отримала те саме собі. Ну, знаєте, тут як даш на даш. Захищатись від такої людини треба, бо, але не треба, знаєте, голову склоняти перед нею. Літера В тут показана мені, літера К показана. Якась з них ваша, якась з них тієї людини. Бо, знаєте, якщо ви не відповісте цій людині, ви потім будете себе питати, а на що я промовчала чи промовчав. Ось так. Ну і все ж таки у когось дуже, дійсно, дуже велике питання вирішиться. Ось у нас тут знак питання і ставиться крапка, жирна така крапка ставиться. Людина дійсно розв'язує для себе питання. Але хтось, розумієте, що хтось буде дуже-дуже незадоволений, що у вас то вийшло. Ось на цьому я закінчую. Я ще раз перепрошую за той е, гомір. Ну, чутно, дуже чутно, я розумію, але нічого не можу з тим поробити. Тож всім вам всього найкращого, тиші вам <laughs> скрізь. І нехай все буде добре. Бережіть себе. Побачимось з вами в наступному відео. Всім пока.